Добрий день, учні! Сьогодні я проведу у вас урок фізичної культури. А завданнями нашого уроку є закріпити техніку виконання повільного бігу у чергуванні з ходьбою, удосконалити комплекс загальнорозвиваючих вправ на місці з предметами, закріпити техніку виконання бігу з високого та низького старту, сприяти розвитку спритності під час проведення рухливої гри та естафети. Отже, повторимо різновиди ходьби. Ходьба на носках, руки на пояс, праворуч, кроком руш. Ходьба на п'ятках, руки за голову, кроком руш. Ходьба на зовнішній стороні стопи, кроком руш. Ходьба на внутрішній стороні стопи, кроком руш. Ходьба з високим підніманням стегна, руки на пояс, кроком руш. Ходьба у напівприсяді, руки за голову, лікті розведені. В обхід по колу кроком руш. Повторимо рівномірний біг у повільному темпі в чергуванні з ходьбою. Бігом руш!
Кроком руш. Бігом руш. Кроком руш. Бігом руш. Кроком руш. Бігом руш. Закінчили. Повторимо вправи на відновлення дихання. Вдихаємо носом, видихаємо ротом. А зараз ми з вами повторимо комплекс загальнорозвиваючих вправ на місці з предметами. Отож, перша вправа. Вихідне положення, стійка ноги нарізно, руки на пояс, на раз нахил голови вперед, на два нахил голови назад, на три нахил голови вправо, на чотири нахил голови вліво. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Вихідне положення, ноги нарізно, руки до плечей. Колові рухи ліктями вперед, колові рухи ліктями назад. Вправу починай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили. А для наступних вправ нам знадобиться гімнастична палиця або будь-яка палиця, яку ви можете знайти вдома. Вихідне положення, стійка ноги нарізно, палиця в руках внизу. На раз палиця на рівні грудей, на два палиця над головою, на три палиця на рівні грудей, чотири вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Вихідне положення, стійка ноги нарізно, гімнастична палиця за головою. На раз, два, повороти тулубом вліворуч. На три, чотири повороти тулубом праворуч. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Вихідне положення, стійка ноги нарізно, палиця за спиною. Нахили тулуба вперед на раз, два, на три, чотири назад. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Вихідне положення, стійка ноги нарізно, палиця в руках перед собою на рівні грудей. На раз. Піднімання правого коліна до палиці. На два вихідне положення. На три піднімання лівого коліна до палиці. На чотири вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа. Вихідне положення, вузька стійка, гімнастична палиця на підлозі праворуч. Стрибаємо через палицю. Вправу закінчили. Зараз ми з вами повторимо різновиди бігу. Біг з високим підніманням стегна. Біг із закиданням гомілок назад. Біг спиною вперед. Вправи на відновлення дихання.
Учні, погляньте, будь ласка, відеоролик, як правильно виконувати біг з високого та низького старту. Дивіться уважно.
Високий старт. За командою на старт треба стати перед стартовою лінією. Сильнішу ногу поставити упритул до стартової лінії, не наступаючи на неї. Другу ногу виставляти на один-дві ступні назад із упором на носок і рівномірно розподілити масу тіла на обидві ноги. Руки вільно опустити вздовж тіла. Тулуб на голову тримай прямо. За командою «Увага!» учень згинає ноги в колінах, тулуб нахиляє під кутом сорок п'ять градусів до доріжки, згинаючи руки у ліктях, одна рука вперед, інша різноіменну нозі, що стоїть попереду назад. Вага тіла переноситься на ногу, що стоїть попереду. За командою «Руш» різко починай біг вперед, не розгинаючи тулуба. Перші п'ять-шість кроків мають бути трохи коротшими за наступні. Це допоможе краще розігнатись і досягти найбільш стартової швидкості.
Біг на короткі дистанції виконується з низького старту. Сам низький старт виконується за трьома командами: на старт, увага, марш. За командою на старт підійти до колодок і встати за ними, нахилитися вперед і поставити руки на доріжку за колодками. Поштовхову, найсильнішу, ногу поставити на передню колодку, більш слабку ногу поставити на задню колодку. Опустити коліно позад іншої ноги на доріжку, поставити руки до лінії старту. Чотири пальці з'єднані разом і звернені назовні, великі пальці звернені назовні. Руки розставлені на ширину плечей, плечі над стартовою лінією. Вага тіла розподіляється рівномірно між точками опори. Голова тримається вільно. Погляд спрямований вперед вниз приблизно на півтора-два метри від лінії старту. За командою «Увага!» Коліно стоїть позаду ноги, відривається від ґрунту. Таз піднімається вище плечей. Колінний суглоб передньої ноги утворює майже прямий кут. Спина злегка піднята, голова опущена, як при команді на старт. Тяжкість тіла перенесена на руки. При команді «Марш» нога, яка стоїть біля задньої колодки, починає рухатися вперед. Руки відриваються від лінії старту, тулуб поступово починає випрямлятися у вертикальне положення. На відрізку десять-п'ятнадцять метрів тулуб повністю у вертикальному положенні.
Учні, пропоную вам рухливу гру «Бездомний заєць». Правила цієї гри полягають у тому, що усі гравці, крім двох, стають парами обличчям один до одного, узявшись за руки. Один із гравців – заєць, другий – вовк. Заєць, який тікає від вовка, ховається всередину пари. Той, до кого заєць стає спиною, стає бездомним зайцем і втікає від вовка. Якщо вовк догнав бездомного зайця, тоді вони міняються ролями. Учні, пропоную вам естафету «Рухливий м'яч». Об'єднуємо учнів у дві команди. Вони шикуються за лінією старту в колони по одному, паралельно одна одній, на відстані витягнутих рук. Капітани кожної команди тримають у руках м'яч. За сигналом капітани передають м'яч над головою гравцям, які стоять позаду. Ті передають далі. М'яч передається до кінця колони. Останні гравці, отримавши м'яч, обігають з правого боку свою колону, стають першими і передають м'яч над головою. І так доти, поки всі учасники не перебіжать із м'ячем. Коли капітан, який почав гру, буде останнім і отримає м'яч, він біжить та стає попереду своєї команди та піднімає м'яч. Після рухливої гри та естафети виконуємо вправи на відновлення дихання.
Сядьте рівненько, подивіться на небо, вдихніть повітря, воно наповнює легені, все ваше тіло здоров'ям. Вдих, видих, вдих, видих. Покладіть руки одна на одну на парти, на них голівки, заплющіть очі. Уявіть ліс.
Розплющіть очки, підійміть голівки, потягніться до сонечка, до блакитного неба, подивіться на нього, а тепер один на одного. Подаруйте усмішку і побажайте подумки здоров'я і добра вашим друзям.
Діти, на цьому наш урок добігає завершення. Я сподіваюся, що він вам дуже сподобався і ви виконували всі вправи сумлінно та чітко. До нових зустрічей!